Привіт! Зараз розповім п'ять вражаючих фактів із книги Славенки Дракуліч «Вони б і мухи не скривдили». Книжечка ось така маленька, але їй не бракує вражаючих фактів. І, власне, один із них, перший, це те, що на лаві підсудних у Гаазі за воєнні злочини відповідали не лише чоловіки, там були жінки, Карл, жінки! І, власне, одну із них, це, згадує Славенка Дракуліч, це Біляна Плавшич, дуже впливова на час війни в Югославії політикиня і навіть керівниця таємної поліції Республіки Сербської. Провину Біляни Плавшич у суді довели, врешті-решт вона навіть сама визнала свою провину і її засудили до одинадцяти років у в'язниці. Але це не було надто складно, якщо врахувати, що навіть є документальні фото, на яких Біляна Плавшич цілує воєнних злочинців одразу після злочину, одразу після розстрілів. Можете собі таке уявити? Другий вражаючий факт із книги Славенки Дракуліч – це е, її власні емоції. Вона не очікувала, що коли вона побачить на лаві, на лаві підсудних у Гаазі колишнього президента Сербії та Югославії Мілошевича, вона не відчує полегшення. Насправді вона відчула в цей момент сум'яття і дискомфорт. А чому? Я зараз поясню. Справа в тому, що сама Дракуліч, вона виросла у Югославії в родині військового. І в цій родині, так само як і в інших, культивували е, вождя Тіто. І ось на день народження, оце її спогад, на день народження Тіто вона згадує її тато військовий, він вивішував на вікно портрет вождя і уквічував його, такий робив декор. І потім вони разом із татом виходили на вулицю і дивилися, як у них гарно вийшло. Власне, слід оцього авторитарного режиму, він залишився і на самій письменниці, самій авторці цієї праці. Третій вражаючий факт – це те, що воєнні злочинці, які опинилися в Гаазі, на лаві підсудних, вони щиро не розуміли, що вони тут роблять. Адже у себе на батьківщині, у Сербії, вони були насправді героями, їх шанували, вони могли десятками років уникати трибуналу і жити собі спокійно, поки вони врешті раптом не опинилися на цій лаві. Вони не розуміли, що вони там роблять. І, власне, самі серби, вони не визнавали воєнних злочинів десятиліттями, навіть якщо вони були свідками, і це відбувалося, власне, у них на подвір'ї. Ось така у них була пропаганда, і так вона вплинула на людей. Назва цієї книги «Вони б і мухи не скривдили» дублюється в одному із розділів. І це розділ про воєнного злочинця Горана Єлісича. Даруйте, якщо я неправильно вимовляю, неправильно наголос А власне, розповідають про нього на суді і його сусіди. Вони кажуть, що це ну просто неймовірної душі дуже добра людина, яка кидалася на допомогу одразу, якщо виникала така потреба. Неважливо, хто це був. Це могли бути мусульмани, це могли бути хорвати, серби. Це для нього було неможливо. Він був простим рибалкою, механіком і абсолютно непоказною людиною, якщо не вважати його доброту дуже сильно показовою. І врешті про цю саму людину його полонені потім казали, що він, йому належить фраза «Гітлер був першим Адольфом, а я другий». І, власне, на його рахунку десятки, якщо не сотні страчених людей. П'ятий вражаючий факт. У своїй книзі Славенка Дракуліч згадує про миротворців, які були у Сребрениці. Так, це був корпус, їх було сімсот п'ятдесят миротворців, вони стояли у місті, яке відомо своїми трагічними подіями. І тоді в це місто зайшов Ратко Младич, генерал, він вирішив поговорити із керівником миротворців Каремансом, він буквально йому погрожував, він його принижував. І врешті Кареманс забрав своїх людей, і вони вийшли з Сребрениці, нібито довіряючи чесному слову Ратко Младича, що ніяких репресій не буде. Тоді загинуло сім з половиною тисяч мусульман. І дуже дивно, що у цьому контексті авторка жодним словом не згадує про українських миротворців. Їх було всього сімдесят дев'ять, вони стояли у селищі Жепа, куди е, стікалися репресовані жінки, діти, мусульмани. І врешті наші миротворці, вони відмовилися виходити, відмовилися покидати жінок, дітей, вони евакуювали тоді десять тисяч мусульман.